Пропонується двокімнатна квартира шістдесят шість метрів квадратних. Перша кімната вісімнадцять квадратів. Вона в нас з виходом на балкон. Тут погріб на всю площу балкону. Далі в нас світла простора кімната, також вісімнадцять квадратів. Ванна кімната п'ять квадратних метрів. Санвузол. Світла кухня дванадцять квадратів. У коридорі є багато місця для зберігання. Квартира знаходиться на першому поверсі, тому підходить для комерції. Там у нас метро і епіцентр.